Неспокійним виявився сьогоднішній день для працівників Тернопільської міської ради. Близько 13-ї години адмінбудівлю оточили правоохоронці. Всередину не потрапити. Начальник обласного управління внутрішніх справ, якого ми застали на місці подій, ситуацію коментує доволі сухо.
Проводяться слідчі дії зараз в рамках провадження.
Графік. А в рамках якого провадження?
Я вам поки що повідомити не можу, тому що це не
Чому? Це є якась державна таємниця чи державний злочин.
це є інформація службового користування. Значить, проводяться слідчі дії, поки що вхід в приміщення заборонений.
Що відбувається у стінах міської ради, ні журналістам, ні працівникам не повідомляють.
Мене запросили сюди представляти інтереси. От. Зараз зі мною <clears throat> буде підписана угода. Оскільки мене по телефону запросили, бачите, самі не пускають в цій ситуації. Значить, це є протиправно, тому що кожна людина в будь-якому випадку, чи юридична, чи фізична особа, має право на захист. І тому я вважаю, що зобов'язані мене допустити для того участі в процесі.
Мені поставили задачу, я її виконую. Так що ви мене зрозумієте, я її.
Ну то доложи про те, що я є.
Зараз давайте я зараз доповім і я вам
Добре,
Виконуйте свої задачі.
Добре?
давай.
Трохи згодом до міської ради приїхали експерти-криміналісти. Чекаємо далі. Ще через деякий час прибуває автомобіль швидкої допомоги. Вхід медиків у приміщення супроводжується шарпаниною.
Швидку пропускайте. Швиденько! Терміново, люди! Зробіть коридор для швидкої, хлопці. Будь ласка. Що це за люди? Будь ласка, швидку. Що це за люди? Будь ласка, будь ласка, будь ласка. Пропустіть швидку, пропустіть. Витягуй назад. Давай, давай, давай. Пропустіть мене. Швидку пропустіть! Що ви робите? Пропустіть! Хлопці, та жінку пустіть швидкої! Слухайте, що швидку пустіть! Швидку пустіть! Давай! Швидку пустіть! Працівника швидкої! Пустіть лікарів! Жінку! Що ви робите? Що за методи? Що за конь? Вона ж була там!
Невідомі люди не представляються, викидають депутатів міської ради. Схопили за руки і викинули з міської ради. Це взагалі виглядає як захоплення міської ради. Без пояснень, без нічого.
Згодом офіційну інформацію щодо подій в міській раді опублікувала Генеральна прокуратура України. У відомстві стверджують, на хабарі впіймали заступника міського голови Володимира Камінського. Під час обшуку у посадовця нібито вилучили 135 тисяч гривень, які він отримав від громадянина за надання у користування земельної ділянки. Після завершення основних слідчих дій у приміщенні мерії до журналістів вийшов міський голова Тернополя Сергій Надал. Далі пряма мова.
Я не буду коментувати події, які відбулися, просто даю інформацію, що відбулося. Всі решту коментарі будуть давати потім, після слідчих дій, юристи, правоохоронці, всі інші. Значить, близько 13 години сьогодні група озброєних людей в масках з автоматичною зброєю вірвалася в приміщення міської ради без жодних пояснень, почали ламати двері кабінету юристів. Після того зламали двері приймальної заступника міського голови Камінської Остапчук. В цей час в кабінетах нікого не було.
Двері були взламані, коли вони там не знайшли нікого, ні нічого, то що не шукали, далі вони пішли, заблокували входи в приміщення, пішли по інших кабінетах. Намагалися зламати приймальню міського голови, на що я відкрив і самостійно, щоб не взламували. Попросили зробити обшук в моєму кабінеті, я надав можливість обшукати мій кабінет. Хоча хочу наголосити, що в них з собою був документ, це постанова Печерського суду міста Києва на обшук кабінету Камінського. Інших документів не було жодних. Хочу наголосити, що я знаю, що пішла інформація по різних сайтах, по різних інтернет-виданнях про затримання Камінського. Камінського, як будь-іншого працівника міської ради, ніхто не затримував на хабарі. Після того, коли вони зламали всі кабінети, які були в міській раді, заступника міського голови, секретаря міської ради, вони зустріли заступника міського голови Камінським, пред'явили йому звинувачення прямо там в присутності чотирьох людей з міської ради, чіпили наручники. Адвокат наполягав на тому, що це незаконне затримання, що жодних підстав для затримання немає, тому що ніяких дій, ніякого злочину не відбулося. Камінський є людина, яка має гіпертонічну хворобу. Приїхала швидка, швидка поставила діагноз, гіпертонічна криза, тиск був 175 на 90, не наполягала на негайній госпіталізації, по крайній мірі, щоб зняти тиск. Міліція заборонила це, використовуючи силу, як лікарі не хотіли витягати, при тому, що є зроблено ЕКГ, зроблено всі аналізи, які дані. І, значить, його силою загрузили, інакше сказати не можна, за руки, за ноги закинули в автобус, повезли в невідомому напрямку. Куди, відмовляються сказати, говорять, що в Київ, пізніше інформацію дадуть.
До слова, сьогодні до міської ради викликали і пожежну. Диміло у підвалі мерії. Що саме загорілось, встановлять фахівці.